Про смертельну швидкість, про шалену матір, яка кидається власним немовлям, і про те, що віщує схід чорного місяця, буде в событиях на каналі Україна. Смертельна аварія на Дніпропетровщині поблизу міста Синельникове. Загинули одразу чотири людини. Водій не впорався з кермуванням і врізався в дерево. Машину настільки понівечило, що рятувальникам довелося вирізати тіла. Причина аварії – значне перевищення швидкості.
Водитель автомобиля бэ эм вэ пятьсот двадцать три съехал в кювет, в результате чего четыре человека погибли на месте происшествия.
Навіжена мати у Харкові під час суперечки з барменом молода жінка жбурнула в нього власного тримісячного сина. Малюк упав і вдарився головою. В якому стані зараз хлопчик і що загрожує горе матері, дивіться далі.
Вот так вот. Взяла и бросила.
Бармен показує, як відвідувачка жбурнула свого тримісячного малюка. Молода жінка прийшла до кафе з сином та матір'ю. Дорослі були на підпитку, розповідає Олег. Коли гроші на випивку скінчилися, почали просити їх у інших відвідувачів закладу.
Я попросил их удалиться, э, ну, услышал в свой адрес много лестных слов. После этого вызвал полицию. Когда уже подъезжал наряд полиции, они стали уходить, я говорю: нет, теперь мы дождемся и уже разберемся. И в этот момент, чтобы не дожидаться, она вот м, бросила ребенка и все.
Немовля впало на асфальт і вдарилося головою. Медикам вдалося стабілізувати стан хлопчика.
Состояние его удовлетворительное, относительно с положительной динамикой. Закрытая черепно-мозговая травма. Контроль томографа мы сделали, кровоизлияния этого уже нет.
вісімнадцятирічна мати у лікарні з'явилася через три доби. Розповідати про те, що сталося, відмовилася. Через зачинені двері палати Беатріс повідомила, своєї провини не відчуває. Мовляв, впустила сина з рук через те, що її штовхнули. Та правоохоронці матері не вірять.
Нами зібрано достатньо доказів того, що вона умисно скоїла зазначений злочин.
У жінки і раніше були проблеми з законом, кажуть у поліції. На початку року вона отримала умовний термін за пограбування.
Вирішується питання та направлено інформацію до служби у справах дітей з метою позбавлення батьківських прав вказаної громадянки.
Підозрюваній загрожує до восьми років позбавлення волі. Під час слідства її син залишатиметься у лікарні. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укр нет.
Малайзія ініціює чотиристоронню зустріч. Запрошує Україну, Австралію та Нідерланди, щоб скоординувати дії у справі про катастрофу Боїнга ем ейч сімнадцять. Нагадаю, напередодні нідерландські слідчі оприлюднили висновки: до катастрофи безпосередньо причетна Росія. Саме з її території привезли зенітно-ракетний комплекс «Бук», з якого збили літак, і одразу після злочину відвезли його назад, щоби приховати сліди. Це офіційний вердикт, який визнав цивілізований світ, окрім Росії. Тамтешнє ем зе ес здійняло галас, мовляв, слідчі упереджені. В Україні вважають цей висновок твердим доказом провини Москви. Про це заявив президент Петро Порошенко. Слідство ще триває, кажуть, мають і конкретні імена, проте їх поки не розголошують. Нагадаю, малайзійський Боїнг збили сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в небі над Донеччиною. Тоді загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Бойовики і надалі порушують режим тиші. За добу українських військових обстріляли двадцять п'ять разів. Супротивник відкривав вогонь із великокаліберних мінометів по позиціях армійців поблизу Авдіївки. З передової репортаж Анни Карпової.
Роздивитися в бінокль їх нескладно. Бойовики спостерігають за українськими армійцями з непідконтрольної частини селища Зайцеве. І не лише спостерігають, а й періодично відкривають вогонь.
Воги, подствольники. То есть э, повреждения они больших не наносят, но осколков много. Ну, естественно, стараются вывести из строя личный состав, спровоцировать на обстрел.
А вечорами позиції українських військових накривають мінами.
тринадцатого числа у них, наверное, была все-таки ротация. У них было четыре беспилотника, они зависли над нами, и пять часов бой был, ну как бой. Нас просто обстреливали, то и все. И практически каждый день у нас трехсотые. Ну, недавно парень погиб, тоже мина накрыла, сердце осколок.
Відкривати вогонь у відповідь військові не можуть, немає наказу. Тим часом місцеві вже давно звикли до звуків війни і більше переймаються побутовими проблемами. Вже чотири місяці у селищі немає світла, а газ відсутній два роки.
На этой же печке вот наготовлю, и тогда уже все холодное ем. <laughs> Пока готовлю горячее, а потом уже.
Минулої зими від холоду рятували електричні обігрівачі. Як не змерзнути без світла зараз, навіть не знають.
У нас ни одного нема окна целого, все стекла побитые. Под пленку, ну вы сами знаете. Как Благо, если будет зима не сурова, а если сурова, то мы к чертовой матери позакочуримся.
Лінії електропередач пошкоджені в сірій зоні. Хто відремонтує, і досі невідомо.
Если э, ремонтные восстановительные работы будут вестись с той стороны, где перебито, нам обещают свет в течение двух дней. Если ремонтные работы будут вестись с другой стороны, то бишь с логистического центра, то обещают свет людям в течение месяца сделать.
До лютих морозів відновити електропостачання пообіцяло керівництво області. Із Донецької області Анна Карпова, Олександр Хлинін, События, канал «Україна».
Розбита голова та газ у очі у столиці. Аби не сплачувати штраф, пасажир без квитка напав на контролера. А в метро жінку, яка попросила оплатити проїзд, побив юнак. Про стусани ревізорам, аби зекономити кілька гривень, Ольга Родіна розкаже.
Ранок, столичний тролейбус. Заходять контролери, починають перевірку. Один з пасажирів відмовляється купувати квиток та сплачувати штраф. Йому пропонують вийти з транспорту, він погоджується. На цій зупинці пасажир накинувся на контролера, пирснув йому в обличчя невідомою сумішшю, вдарив по голові та втік. Працівник Київпастрансу потрапив до лікарні зі струсом мозку. Постраждалий спілкуватися на камеру через стан здоров'я не готовий. Його керівник запевняє, контролер агресивного чоловіка не провокував.
Мы не заслуживаем э, того, чтобы контролеров били по голове. То есть абсолютно не было никакого конфликта. Э, Мы проводим э, специальные курсы по конфликтологии, мы читаем основы э, э, вежливого общения, поэтому э, контролеры совершенно другие.
І така історія не поодинока. Нещодавно у столичному метро жінку-контролера побив молодик, аби не сплачувати за проїзд. І як реагують на вимоги контролерів, События вирішили побачити на власні очі.
Кто зашел, кому проезд?
Ті, хто звик не сплачувати за проїзд, від контролерів мовчки тікають. Інші починають активно шукати компостер.
Ковбаси дуже часто ковбаси.
Контролери після побиття колег виходити на роботу не бояться, на курси самооборони не записуються. Кажуть, в них є свої рецепти самозахисту від агресії.
Кажу, ви нічим не краще, нічим не гірші за інших, які оплачують проїзд. Тобто всі на рівних правах. А якщо вже злісна непокора, це вже доставлення, визивання патрульно-поліцейських і все.
І ось контролери знаходять недобросовісного пасажира.
Шановний, дивіться, дозвольте, будь ласка. Що дівчина придбала та закомпостувала митний квиток. Чого ви це не зробили? Поясніть мені, будь ласка. Дякую.
Что вы хотите? Штраф?
Штраф шістдесят гривень.
Без жодних суперечок чоловік сплатив штраф. Контролери запевняють, зазвичай все так і відбувається. До бійок доходить рідко. У Київпастрансі нині складають фоторобот нападника, а у метро вдалося впіймати хулігана одразу. Ольга Родіна, Дмитро Гончаров, События, канал Україна.
Оригінальний метод викрадення автомобілів вигадав мешканець Вінниці. Чоловік довго придивлявся до «Жигулів», які стояли у дворі багатоповерхівки. Згодом відчинив дверцята, але завести авто не зміг. Тоді відкотив машину на іншу вулицю і викликав евакуатор, який дотягнув її до орендованого гаража. Там зловмисника і затримали.
Я, получается, последние полгода на ней очень редко выезжал. Очень редко. Она больше всего стояла. Поэтому мне кажется, что ее, скорее всего, приметили, что она долго стоит. И поэтому ее решили украсть.
Машина стояла, она спустилась вниз, она не заводилась. А потом позже просто был вызван эвакуатор, который переместил э, автомобиль в гараж. Гараж был арендован.
Не змогли втекти від війни після обстрілу Маріуполя взимку дві тисячі п'ятнадцятого Тетяна Чайка з донькою переїхали до Сопиного, теж на Донеччині. У будинок без опалення та води. А там інша біда, у селі просто нашестя мишей. Вони покусали дівчинку-інваліда. Ще одна історія від журналістів «Событий».
Даша привітно махає гостям рукою. Ось тільки однолітки заходять рідко. Єдина подруга – мати.
Так к ней хожу за руку везде двадцать четыре часа в сутки.
Вона народилася цілком здоровою, та щеплення у три місяці дало ускладнення. Дівчинка навчилася ходити, а от вимовити перше слово так і не змогла. Сильний стрес дванадцятирічна дівчинка пережила позаторік узимку під час обстрілу Маріуполя.
Она сильно испугалась. Она до того кричала, что ну ничем нельзя было ее успокоить.
Тетяні порадили вивезти доньку до моря. Невеличкий будинок без опалення та води відшукали у Сопино. Та й тут неспокійно.
Все равно идем, плаваем, видим, как горит, как взрывается все. К этому трудно привыкнуть.
У селищі нашестя мишей. Терпіти гризунів більше не сила.
Это так страшно. Ребенка укусили, так она ночью с таким криком под-, поднялась, что я думала, что опять бомбят.
День, коли до Сопиного привозять гуманітарну допомогу Ріната Ахметова, Тетяна та її донька завжди чекають з нетерпінням.
Ахметову спасибо большое. Тоже не забывает вот таких вот людей, поддерживает. Это, вы знаете, про него все здесь говорят, что вот такого человека поставить у власти, так может и порядок бы был в стране.
У п'ять сіл Волновахського району волонтери привезли більше тисячі продуктових та гігієнічних наборів.
Очень много блокпостов, и доставка э, продовольствия и бытовой химии очень затруднительна.
Найулюбленіша їжа Даші – паштет.
Ты любишь такое кушать? Да.
Мати та донька часто ходять дивитися на море та загадують одне бажання – щоб на Донбасі швидше настав мир.
Помаши чаечкам ручкой. Вон, чаечкам. Пусть они там летят далеко-далеко, где не стреляют, да?
Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».
Стрілянина у початковій школі у Сполучених Штатах. Підліток поранив двох дітей та вчителя. Перед тим, заявляє поліція, чотирнадцятирічний нападник убив власного батька.
Місто Таунвіль, штат Південна Кароліна, початкова школа, тринадцять сорок п'ять за місцевим часом. На дитячому майданчику озброєний пістолетом підліток починає стріляти. Ранить двох шестирічок та вчительку. На нападника кидається пожежник-волонтер. Йому вдається скрутити зловмисника і протримати його до приїзду поліції та надзвичайних служб. У школі термінова евакуація. Дітей вивозять до церкви неподалік, до закладу мчать перелякані батьки.
Донечка щойно розказала мені, як вони ховалися в туалеті і як радіє, що її не застрелили. Я така налякана, тепер навіть не хочу, щоб вона ходила до школи.
Поки достеменно ніхто не знає, що насправді трапилося, тому не буду висловлювати припущень. Можу лише сказати, якщо в когось проблеми з психікою і хтось себе не контролює, то проблеми з'являються в інших.
Місцева влада негайно створює оперативний штаб. Там координують усі дії та оприлюднюють лише факти. З'ясовують, неповнолітній стрілець перед нападом на школу вбив свого батька.
Поки ми намагаємося зіставити всі факти щодо інциденту. А щодо дітей, то вони в безпеці. Всю інформацію будемо оприлюднювати через наш оперативний штаб.
Тим часом хірурги намагаються врятувати життя одного з двох поранених хлопчиків. Поки, кажуть, його стан критичний. Галина Баланович, События, канал Україна.
Гірники проти зброярів. Донецький «Шахтар» сьогодні прийме португальську «Брагу» у Лізі Європи. Головна персона матчу – тренер донеччан Паулу Фонсека. Ще минулого сезону він очолював саме «Брагу», а сьогодні вже його «Шахтар» спробує взяти гору над піренейцями. Усі чотири попередні матчі між командами закінчилися на користь українського клубу. Як буде цього разу, дізнаємось уже ввечері. Канал «Україна» покаже гру у прямому ефірі. Початок трансляції о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Чорний місяць зійде завтра. Зловісне космічне диво буде видно в Америці та в найзахіднішій частині Європи. Супутник Землі, оповитий мороком, повністю зникне у нічному небі. Це рідкісне явище, коли новий місяць підніметься вдруге за тридцять календарних днів. А ось містики та астрологи бачать недобрий знак, мовляв, віщує біди і трагедії. Жителі Європи, Америки, Азії та Австралії побачать чорний місяць у жовтні.